Всім привіт! Вітаю вас на каналі Яніни, що живе в Албанії. Яніна – це я, і це мій новий влог. Скоро цей цикл морських влогів з Шенджиня вже добігатиме кінця, тому ловимо момент, досліджуємо все разом, роздивляємося і тицяємо на вподобайки та пишемо приємні коментарі. Дякую всім, що залишаєтеся зі мною. Погнали дивитися новий випуск. А я вийшла на обід, це новий день. Сьогодні зраночку на сніданок вівсянку собі варила, а на обід вибралася в ресторан Адрія. Його ще нема в Гуглі, можливо, нове місце. Тут готель Адрія і ресторан. І от мені тут так сподобалося це все озеленення, кущі, краса. А ще два кроки від мого дому, он мій будинок. Замовила обід, ну ціни тут справді ресторанні, але, можливо, варто очікувати гарного смаку. Ще одне місце, яке вам показую, яке можна використовувати потім, якщо сподобається, як рекомендацію, чому би ні. Це у нас салат капрезе, трошки базилік такий засмучений, але я маю надію, що на смак це не вплине. Починаємо з цього. Моя страва – риба на грилі, це леврик, тобто сібас. Тут така страва коштує 12 чи 13 євро в меню. З овочима. А мої друзі замовили октопода. Подивіться, як гарно він виглядає. Ще якісь крокети до нього в комплекті. Восьминіг. Все, всім смачного. Вердикт. Тут дуже смачно. Я все з'їла, налопалася і тепер точно можу рекомендувати це місце. Все класно. Ціни ресторанні, ціни туристичні, але смак їжі, її якість, вона відповідна. Тому що в перший день, як ми приїхали з друзями, пішли вечеряти, я теж замовляла рибу, дораду на грилі. Вона була за такою ціною, як тут, в цьому місці. Ну, ми просто не знали, знаєте, як перший день, там подивився на Google мапах якесь місце, начебто підійшло, а по факту вийшло інакше. Ми прийшли, воно не таке вражаюче, як ми там думали, м'яса там не було, хлопці м'ясо хотіли. Я замовила там рибу, і вона коштувала так само, як тут, 12 євро. Але та дорада була як каменюка, суха, така висушена. Ну, тобто буває по-різному. І коли я щось рекомендую, як зараз, от з такими емоціями, вже перевірене місце, то воно справді класно. Єдине, що може змінитися там шеф-кухар І, можливо, якщо ви будете пізніше, щось тут може змінитися. Це теж важливо, на це теж треба зважати, коли дослухаєтеся до рекомендацій, якийсь відсоток віддавати на те, що можуть бути якісь зміни, на які автор рекомендацій вже не вплине ніяк. Ось так називається це місце, ресторан Адрія. І я розібралася, чому не знайшла в Гуглі, тому що в Гуглі точка готелю. При готелі цей ресторан, в нього може зайти будь-хто, зробити замовлення. Але в Гуглі як ресторан ця точка не позначена, тому виникла така непонятка. Але місце гарне, достойне. Моє віконце – це отой маленький балкончик, який я вам показувала, коли вперше робила огляд житла з Airbnb свого шенджинського. Я вийшла на цей балкончик малесенький і кажу, о, у інших такі широкі балкони. Але в мене широкий теж є, он він. Дуже подобається мені ця локація, це місце. Прям лайк. Радію, що таке житло за Airbnb обрала, бо воно класне. Ось в моєму ж будинку оця чебапторія, де я і курку цілу купувала, і хот-дог їла там вчора на обід, тобто 3 кроки. Ось це супермаркет невеличкий, його зворотня частина. Тут воду купляю, нормальні ціни, не захмарні. Тобто дуже варте уваги місце. Оце там ресторан Адрія, з якого я прийшла теж 3 кроки звідси. Позаду мене піцерія, топ-піца. Там погані відгуки, мене в цю піцерію не тягне, але сам факт, що і піцерія є. Я на пляжі. Сьогодні ще день відпочинку, завтра і в суботу рушаю додому. Вже хочеться і додому, наче вже і відпочила. Албанці, до речі, масово йдуть з пляжу десь о 5 годині вечора, а я на другий свій захід плавання приходжу десь після 4-ї. То зараз пустий пляж. Я пересіла на оці перші шезлонги, тому що в мене був сьогодні куплений 8-й ряд. Коли я прийшла зранку, були зайняті найближчі місця. Загалом відпочинок у Шенджині мені подобається. Вже помітила і зосередилась на деяких деталях. Наприклад, тут немає екскурсійних пропозицій. Наприклад, на набережній в будь-якому курортному місці, ну, в багатьох курортних місцях, окей, там є такі таблички, типу екскурсія сюди, поїздка сюди, якісь кораблики, на кораблики покататися. Тут такого взагалі не побачила. Нема ні корабликів тут прогулочних, ні якихось екскурсій одного дня. Мені було б таке цікаво, тому що, наприклад, тут поруч парк, така зона природня, де живуть фламінго. І якби була така пропозиція, щоб організовано якось мене повезли туди, ми подивилися цих фламінго, ну, звісно, за гроші, то я погодилася. Так, я не знаю, як туди їхати, там щось, напевно, не дуже екскурсійна програма налагоджена, нема там такого, там просто дика природа. То я думаю, чи варто пертися до тих фламінго, чи ні. Отак. Це ввечері дуже цікаво спостерігати за пляжем, що тут відбувається. Прийшов мужчина, ловить рибу на таку вудку довгу. В нього в карманах пакети, то він рибу буде складати в ці пакети. Особисто я рибу тут в морі не бачила. Море таке мутне трохи. І як плаваєш, ну мені нічого не видно. Здалося одного разу, що хтось там покусює за ногу, знаєте, як буває, мілка рибка трошки так підкусює. Але я не бачила рибу. Так, а ввечері, коли сонце сідає, тут починається справжня зона для фотосесій. Приходять дівчата в гарних сукнях. І всі починають робити фотки. Насправді ж гарно.
Я теж, звісно, робила багато фотосесій тут на узбережжі моря, і мої фотографії можете переглянути в Instagram YaninaZ1. Ділилася історіями там, а також розміщувала пости, отож приходьте в Instagram.
Так, друзі, я знов біля Луна парку, але не щоб йти туди, а щоб показати вам шопінг-стріт тут в Шенджині. Давайте прогуляємося разом. Я вже вам показувала, що тут продається типу золото, але давайте роздивимось детальніше, що тут продається.
Взагалі помітила у албанців якусь таку неймовірну любов та симпатію до цих усіх ланцюжків, типу золотих, і діти, і чоловіки, і, звісно ж, жінки увішані отакими ланцюжками, браслетами, купаються так в морі, їм подобається. Хочеться якогось різноманіття, подивитися, що ще можна привезти з Албанії та Шенджина, зокрема. Тому я йду цією вулицею пошукати класні сувеніри, які можна привезти на подарунки рідним, близьким, собі щось купити. Давайте дивитися разом. Знову у нас багато біжутерії, браслетів, а мені подобаються отакі гаманці. Також з Албанії можна привезти килим, килимок, постелити вдома і згадувати цю теплу країну. Вона вас грітиме. Візерунки тут справді прикольні, мені подобається такий варіант подарунку. І людей на цій шопінг-стріт чимало, всі щось обирають, купують, радісно витрачають гроші, бо на курорті це робити приємно та легко. Бачила столики не просто з біжутерією, а там були таблички з поміткою, що це срібло. Але, якщо чесно, отак суб'єктивно, я не впевнена, що то справжнє срібло, бо схоже на ту саму біжутерію, яка продається тут усюди. Воно якесь таке все однакове. Йдемо далі. Дитячі іграшки, сувеніри, чашки, Мати Тереза, голова козла, бюст Скандербега – все це можна привезти з Албанії. Це у нас вітрина Крим 2004, умовна назва, такі подарунки з мушель. Ностальгічна якась тема, пам'ятаю, такі в Криму та Одесі продавалися. Знову багато золота, різні вироби, типу ювелірні. Все це підсвічується лампами такими з AliExpress. Я таку лампу мамі замовила, коли нема світла, щоб включала вдома. Вони прикольні ці лампи, кемпінг-лампи, продаються на Аліку, візьміть на замітку, бо в блекаути вони рятують дуже сильно. А зараз тут в Шенджині вони підсвічують всі ці вироби дуже класно. Лампа працює від зарядки USB-шної. Ось, от за склом тут типу ювелірка, типу срібло. Ну, може, воно і справді срібло, не знаю. Але якось у мене довіри, повторюсь, не було. Багато так, шуму тут та гамору, тому що поряд, зовсім поряд, луна-парк, і там доносяться крики, пісні, музика. І все це зливається в такий один потік. Тут щось торгуються, купують, там щось вибирають, там мені не дозволяють знімати, тут тату люди вибирають. До речі, оце на курорті тут в Шенджині дуже популярна була тема з цими тимчасовими татушками. Ну, в мене є свої справжні, тому тимчасові якось мене не цікавлять. Але я теж чомусь думала, що це вже давно в минулому, а тут це ще роблять. У мене є своя, то я Не буду тут затримуватися, піду далі. То що я вам хочу сказати взагалі щодо таких покупок в Албанії? Чи можна торгуватися, чи ні? Ну, я не майстер торгувань, тому не буду я стверджувати, що торгуйтеся, це завжди спрацює, бо я цього робити не вмію. Але кажуть, що за настроєм, в принципі, можна і поторгуватися з албанцями, тому що вони довго мали історично такий османський вплив, вплив турків і багато чого з їх культури турецької перейняли. Тобто треба дивитися на продавця <laughs> і пробувати торгуватися, а чи вийде, то я вже не знаю. Головне – процес. Може, вам сподобається цей процес і продавцю. Отак. Знов срібло. Дивилася, роздивлялася ці прикраси. Мене якось збентежило, що тут багато закосів під відомі бренди. Оцей Van Cleef, чотирилисник, потім логотипи типу Шанель і все таке. Вибір великий, що ж очі розбігаються. Я насправді хотіла пригледіти собі підвіску на шию, але просто не змогла це зробити через те, що їх тут було надто багато, і просто, це ускладнювало вибір. Як бачимо, що в пріоритеті тут справді біжутерія, її представлено тут найбільше. Найбільше столиків було саме з прикрасами. Але ще можете придбати гаманець, сумочку, навіть постільна білизна, тут пледи якісь продавались, їх теж активно купували. Але найбільше охочих було придбати все-таки прикрасу. Ну, подивіться, як тут не спокуситися на щось. Ось тут, до речі, продавець заборонив мені знімати. Також ми з вами побачили столики з парфумами, біжутерією, прикраси, заколки. А оце цікавий стенд, тому що це така історія, яка не зовсім притаманна нам. Це плиточки з побажаннями, наприклад, для сестри, для мами, для тата. Тобто це така сувенірна продукція з побажанням для родича або друга. Вона вже надрукована, така глянцева, ви її можете подарувати. І таке я бачила в Дуресі. Є отакі плиточки, типу кам'яні, також такі дерев'яні таблички теж є. І албанці їх активно купують, отакі присвяти, посвяти. Не знаю, де вони їх там встановлюють, але от їм подобається. І тут в Шенджині, як і в Дуресі, я це теж побачила. Отакі сувеніри, якісь картини з гербом, прапором Албанії та Скандербегом, пляшки, прикрашені мушлями. Тобто тут вайб такий кінця 90-х, початку 2000-х в плані сувенірів.
Але все одно душа радіє, коли все це бачить, трошки ностальгує. Мене це зовсім не дратувало, навпаки, подарувало приємні емоції. Я дуже радію, що пройшлася цією шопінг-стріт, тому що тут було весело та класно мені. Я все-таки намагалася щось обрати, нічого не обрала, але все одно отримала багато, отримала класний контент та приємні враження <laughs> від побаченого. Ще краще дізналася про Албанію, про культуру. От бачите, оці посвяти є навіть у вигляді годинників. Можна на стіну такий годинник повісити з віршем там для мами. І йду далі, йду в Луна парк, йду вивільняти свою енергію. Є в мене задум. Давно хотіла спробувати пограти в одному дуже популярному автоматі тут, в Албанії. Албанці найбільше люблять оцей автомат боксера. Я вам про це розповідала і, думаю, ну що говорити, треба пробувати. Я думаю, що це прекрасне завершення цього відео. Ви можете оцінити дві мої спроби. Перша була не дуже вдала, то я тренувалася, а друга спроба вже була така більш успішна. Отак ми і будемо з вами справлятися з руснею. Я кажу слава Україні! І кажу вам дякую за перегляд цього відео. Залишайтеся на каналі.